Запрошений Магаром в цей театр. І тоді тільки ми познайомилися, побачив, ну, я до цього бачив, як приїжджав в Запоріжжя, я бачив в Щорсі, в багатьох виставах вона грала. Це була така красуня. Ну просто що голос, що краса. Ну це таке, знаєте, от рідко таке буває, щоб така була гармонія краси і таланту. І коли вже я приїхав працювати в театр, ви знаєте, вона така прекрасний партнер, вона така доброзичлива. От від того ж додав ведучу актрису вже була. Я в багатьох виставах з нею грав, і в комедіях, і в оперетах. І це було велике задоволення. Вона таке чувство гумору мала, відчуття гумору, вона завжди сміялася так від душі, якщо, ви знаєте, ми ще й сусіди. Тоді ще Ігор був малесеньким, з нами бігав в театр, він тут і виріс. І от ще один козак сидить, теж в театрі виріс. Боже мій, ви знаєте, дуже, от коли кажуть, пам'ятаєте, була така передача «Хто великий українець?» Так по телебаченню, така ерунда всі. Зрівнювали Бандеру з Шевченком, ну це таке вообще. Так оце велика українка, це Тетяна Кузьміна. Це велика, без всякої фальші. Вона так жила, це її єство. Вона з бідної сім'ї, вона сталася сиротою, вона пройшла це все життя. І взагалі в театрі щасливого життя не буває, тут сплошні драми. От театр – це така камнедробілка, понімаєте? Або є роль, або немає, або тебе не бачать. І таке з нею було, понімаєте? Це така наша доля. Бо актор дуже залежний від багатьох обставин. І з неї теж було несправедливо. Хоча вона грала кращі ролі, кращі, вже казали, і у вас вже знову, ну всі, і циганку Азу, і поцілуй Чиніти, і на світанку, і я з нею грав операцію «Багатоженець» білоруського автора. Ну, і перехоплювачі, ну це все оперети. Ну, я не знаю, і «Червона калина» ми в Києві співали, коли сидів Козловський Іван Семенович, а я грав Івана Братня, тенора, що не було такого великого, ну ще я на каблуках. Так я піднявся, що Тетяна була менше. Ви знаєте, і в концертах ми. Концерти ми завжди приймали участь. У неї красиве сопрано було, величезний голос, розумієте, краса, як вийде, заспіває. І це була окраса нашого театру. Знаєте, от актор, актриса – це такий, знаєте, штучний товар.
Або він є такий, або його немає, і скоро й не буде. Такої актриси, у нас хороші актриси і актори, прекрасні, але такої актриси, як вона, у нас немає, розумієте, з таким голосом, з такими, взагалі, з таким діапазоном. Ще приїдь. Але вона така була, розумієте? Вона ще була громадянка. Вона була небайдужа, вона була і в просвіті, вона Василь Січів кругом, вона очолює профсоюз нашого театру. І завжди доказувала, що квартиру стоїть в черзі, вона нікому не вступить. Вона була принципова, розумієте? Якщо треба було за Україну боротися, вона вивела туди на площу тисячі студентів наших університетів. Це вона була, це описує Степан Рев'якін в своїй книзі, як це було. Коли було ГКЧП, там це така була драма в нашому житті, і невідомо, що було б з України. Вона була, це було небезпечно, я вам скажу, в ті часи. Але вона нічого не боялася. І те, що її знали і в військових частинах, і на заводах, і я з нею їздив за Запорожсталь, це все її громадянська позиція. І за те вона справжня народна артистка України і краса і гордість нашої нації, нашої України, розумієте? Я думаю, що ми будемо пам'ятати завжди її, поки будемо жити, вона того варта. І те, що її немає. Я тоді був на тому мітингу, я теж виступав і плакав, коли ми її ховали. І так все швидко це відбулося. А тепер, бачите, ми знову її згадуємо. Таня, ми тебе згадуємо кожного дня. І всіх.